Ось така Skoda kodiaq дев'ятнадцятого року у наявності, друзі, машинка по ціні двадцять вісім тисяч доларів на двохлітровому дизельному двигуні, повний привід, автомат, в дуже хорошому стані, хороша комплектація, гарний білий колір, хороша оптика, маємо мертві зони, безключовий доступ, камеру заднього огляду, електрокришечку багажнику. Автівочка в супер стані, як з салону, так і ззовні. Відразу задній ряд покажемо вам. Шкіряні карти з ambient підсвіточкою, шкіряний салон в дуже гарному стані. Так само повний електропакет, музика Кентон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Сядемо, заведемо, мультикермо, віртуальна приборочка присутня. Адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь так само, сенсорний екранчик. Все виглядає гарно, супер. Дуже такий автомобіль надійний. Пробіг даного автомобіля двісті сім тисяч кілометрів. Машинка у нас в Швеції. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім тисяч доларів. Ціна супер для такого автомобіля. Звертайтеся, гарного дня.